Здоровенькі були. У нас вечірнє годування. От як я казав, що люблю цей перехід від курочки до курки. Бачите, що в неї вже росте і гребінчик підростає. І на низу ті сережки, ні, то не сережки, не знаю, як вони правильно називаються, але підростає і будуть вони, як то кажуть, думаю, що скоро занесуться. Що? Нашим ось цим курчатам закордонним 6 місяців, а леггорнам, тим, що я казав, старшим зеленими мітками, минулого разу показую жовтими, їм 6,5 місяців. Поки що глухо, вони з кінця, вони з 29 березня. Зараз у нас середина жовтня, але поки відео вийде, то вже буде кінець жовтня. Ось, і їм є 6,5 леггорна, поки що ніякого яйця ще не було. Ось ця курочка наша, гребінчик в неї вже червоний, налитий. Як то кажуть, вже би мала занестися, але поки що нічого не видно. Півники наші активно молоді працюють, у нас є їх два, і тому ми будемо одного з них утилізовувати, другого будемо тримати ще собі, напевно, поки що нічого не відомо. Індики гарно товаришують з курчатами меншими. Менші курчата лізуть їм попід ноги, вони їх не кусають, і так курчата, ті, що маленькі, в нас їдять. Колись, я пам'ятаю, індичата, як були малі, лізли під лапки цьому півнику, півень їх великий не кусав, і вони біля нього могли собі спокійно поїсти. Що в нас ще сталося на господарстві, це бронзовий індик, якого я планував лишати собі на насіння, він покинув нас. Не знаємо, що сталося, приходимо. Одного вечора він якось зайшов дуже кволо, а на другий день він же взагалі сидів, і прийшлося його, як то кажуть, допомогти йому, тому що щоб він не мучився, бо толку з нього б і так нічого не було. З 9 лишилося 8. Ну, там ми віддали, продали, було у нас 11, і цей брату я був дав дві індички, і індика найбільше повіддавав. Будемо бронзовий буде собі, ну нічого, маємо з цих два індики, є хороші екземпляри, думаю, вони ще підростуть, і буде, як то кажуть, що з них вибрати. Індичата вже попідростали, вже стають такі наполовину мами, бронзова поки що найбільше серед тих всіх, а ті найменші. Так, що ми їм даємо? Дали я тільки що трохи вологої мішанки, ну як там волога мішанка, підварили трошки зерно, підтерли кабачка з бурячком, бо хочуть вони все ж таки чогось такого поїсти, а не тільки комбікорму. Комбікорм сухий, та, і отако вони поїдять і пищать, тому що вони не хочуть пити воду зразу, хоча вода стоїть у поїлках. Як я казав, там пробую різні варіанти комбікорму, сам його я не придумав, на теренах інтернету, в Ютубі подивився, перечитав, щось одне попробував, друге попробував. Зараз будемо пробувати сьогодні третій рецепт. Ну, хочу сказати, що дієвий, тому що навіть тато каже, в селі, каже, бачив, що каченята ростуть на очах. Бо раз я там приїжджає, каже, каченята підросли, він, та, бо тебе тоді не було, і тобі видніше. Зараз, каже, він вже сам бачить, що каченята, як то кажуть, підростають на очах. Тут в нас ніби вони маленькі, ось ці останні курчата липневі. От. Але вони є такими досить масивними. Коли я їх там ношу, беру в руки, то відчуваю, що щось, ну, що я щось тримаю. Не знаю, треба буде якось при нагоді поважити. Немає тої торбинки, але колись зроблю зваження, подивлюся, скільки місяців, і заради цікавості вони в нас вже добрий місяць на комбікормі. Та місяць-півтора десь так вони вже, ну, добрий місяць вони в нас на комбікормі, так? І результат, як то кажуть, принаймні на вагу є, на яйце ще поки що нема. Стараюся робити такий комбікорм для несучок. Було трошки в нас, я не мав там сої, було без сої, кури почали були трохи нестися, потім ввів раціон сою, поміняв премікс і, відповідно, знову вони відбулися зміни в раціоні і вони трошки пригальмували були в яйценосності. Тепер тут відновили, тиждень вони вже нас їдять, да, півтора тижні вже вони вживають сою в раціон, я їм додаю, і даю премікс, той, що вже який я купив більший кілограм, а не по кілограму, я брав різний, який був в ветаптеці. І трошки вже курочки пару днів показали кращий результат. Це наші ось ці старі, я маю на увазі, тому що молодь ще поки що не занеслася, хоча би вже дуже хотілося, дивишся на тих молодих легорнів, думаєш, от зараз, от зараз, ще тиждень, ще день, але так і зачепив за сухий пень і простояв цілий день. Так же само і тут. Ніби, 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 але ще нема, правда? Дивіться, яка красуня жовтолаба. <clears throat> Так, що ми зараз підемо подивимося. Ага, ще плюс зараз похолодання пішло. Курчат я переношу вже з кліток до стайні, в стайні тепліше. І відповідно теж зміна температури, і кури на це, як то кажуть, аналогічно відчувають, і відбувається це на яйценосності.
Півники гарно підросли ось ці. Набрали ваги, курочки, правда, чуть-чуть поменше від півників, але тримаються і ростуть. От дивіться, яка дама, це вже третя гребінчик, якої вискочив. І ще десь має бути. О, ось ще одна молода, подивіться, який в неї гребінчик. Це, до речі, ні, це з приїжджого яйця. От бачите, їй ще так здається, як то кажуть, ну ще півкроку, а вона аж ніяк не хоче занестися. Ще гребінчик в неї не червоний, як би мав бути. Ну, покажися. Назву всім ми не давали, але. Так, що, ще сьогодні я буду, не знаю, чи буду важити качечок, я важу, там показував в минулому відео, я їх забрав сюди. Це вони були на комбікормі тільки тижнів десь так 3-4 цьому, що я привозив. Вага ми бачили їм 2 місяці, і звідси поїде ще один селезень, завтра мають забрати, маю підвести одній людині. Так, потім я ще заради цікавості поважу ось цих качечок наших, які були з інкубатора, вони на комбікормі вже давно. І подивимося, як вони набрали, тому що, бачите, які в неї жирові складочки. Ну, покажися. Досить цікаво і цікаво, скільки вона важить. Чомусь нашим півникам білефельдерам хвостики попадали на бік. Не знаю, чи то вони великі ті хвости, заважкі, чи щось сталося. Хоча як вони були малі, то хвостики були в них акуратні і маленькі. Так, що, йдемо подивимося, що в нас там по яйцях давно ми не були. Я завжди так забігаю, дивлюся. Так, чи вже молоденькі не занеслися, але поки що ще нічого не видно. Підсвічуємо лампою їм такою. Тут світла немає. Купив я лампочку на гачок, треба буде прибити гачочок і вішати їм лампочку на гачок. Так, бачимо, о, поміняв я, до речі, банти, не знаю, чи хто бачив. Тут було інакше зовсім, то вже давно я зробив. Але тепер руки дійшли показати, ще треба зробити жердини, тому що просто настелив такі дошки впоперек, і тут курочки наші сидять. Старі вже зайшли собі грітися. Грітися, зайшли вже собі спати. Так, бачимо, якась курочка не дотримала яєчко. Або зранку знеслися, або молоденьке. Яйце невелике, але я не бачу ознаків, щоб це було перше, тобто я не бачу крові. Характерне першому яйцю є трошки крові. Так, зробив я ще їм ось такий тут на два поверхи сидіння. В принципі, на три там планував. Другий не доробив, накрив, тому що поки що ще нема кому робити. Як нема кому, є кому мені, але маю на увазі для кого, вірніше. Ось. Тут настелили сіна. Бачимо, сьогодні в нас 4 яйця. Вчора було 2, позавчора було 3, сьогодні маємо ми 4. О, ага, ось покладок є. Я зробив так, яєчко у нас малесеньке, але не знаю, чи перше, чи не перше, ну я крові не бачу, ну якесь воно таке, це може бути лапками помальоване. І тут яєчко таке маленьке, ну не знаю, треба буде перевірити наших курочок, чи несуться вони, чи молоді, чи то просто такі маленькі яйця несуть старі. Бо деякі там є, що несли великі, а тут ще пішли такі вже дрібосенькі. Може навіть молоденькі курочки, ну то треба буде вже їх перещупати, як то кажуть. Нас. Що, дівчата, прийшли? Нас покинула ще одна курочка звідси, старенька, яка я казав, що не могла линяти 2 роки неслися. Ну, відпрацювала свій ресурс, така масивна тітка. Все ж таки, я думаю, що їй допомогли трохи півні, вона пішла в глибоку линьку і чуть-чуть була така кволою. А молоді півні їх дуже товкли і притовкли. Їх тепер лишилося в нас 8 штук. Так, ну що, їдять вони трохи так, трохи сяк. Ти не пище, а йди попий. Маємо цю курочку, яка би, по ідеї, мала би вже нестися. Ось ті бігають їх і чублять. Та? Ти чубив її. Гарний красень. Шкода утилізувати. Хтось би хотів, можете звертатися, є два таких. Один собі, а другий ми би поділилися. І поки що більше ніякими ми півнями ділитися не будемо, можемо тільки розпродати наших хлопців ось Лівінська Ситцева. До речі, родилися вони всі. Родилися вони всі темні, як бурундуки. Але, як бачимо, є два півники, які одягнули перше пір'я і повністю побіліли. Темного пір'я майже немає, те, що трошки як було на крилах. Чому так, я поняття не маю. Так, одне велике яйце і одне дуже маленьке. Не знаю, може це і перше яйце, а може ні. Ну, я не побачив і поки що казати не можу. Потім я ще попробую їх перещупати і подивитися, хто це у нас знісся. Ось такі красунечки п'ють гарну воду. На фотографії зараз не можу зробити, бо знімаю. Так, ну що, наша птиця підросла, росте гарно. Поки що ми звідси нічого утилізовувати, продавати ми не будемо. Крім лівенських ситцевих, як я говорив, і <clears throat> півників Барбазьє і <clears throat> Леггорни.
Бо тому що леггорнів у нас багато є, а Білефельдер і Амрокси в нас є інкубаційним яйцем. Приїхали з Німеччини від Марини, тож ми поки що всіх будемо тримати собі. Що ти такий цікавий прийшов, так? Дивіться, який красень. Казав я, що вони в нас ручні, це добре, але мінус того, що коли ти йдеш, вони тобі попід ноги, треба акуратно дивитися, щоб когось не придавити. Як рости по породах, треба буде окреме відео зняти і поговорити, яка порода швидше набирає маси, яка пізніше, а яка йде собі так посередньому, правда? От, ще покажу так зблизька, і ми будемо йти спати. Ну лиши її! Але ти нечемний. Угу. Ти нечемний. Забирайте його. Так. Всім гарного вечора, спокійного вечора, мирного неба, любові і Божої благодаті.